Друзья, слава Иисусу Христу! Добрый, добрый ранок! Господь благий, Господь царює. І радіємо, що Бог дозволяє нам ще раз бути разом з вами. Як ви бачите, ми дома знаходимося на нашей кухне. И здесь замечательные браты с Днепра, вот с левой стороны Руслан, но он впервые, впервые, впервые с нами на ранкову молитву. И для нас это благословение, что он с нами на ранкову молитву, благословение, что он эти дни был с нами в Харькове. И, как вы видите, с правой стороны Денис, вы уже знаете, это уже много-много раз. Он здесь вместе с Артемом и пели, и молились, и вдохновляли нас. И сегодня хорошее время, хорошая возможность вновь прославить Господа. Как видите, Артем уже держит гитару, уже песня готова. Так что, пожалуйста, Артем, если готов, сразу приступаем к песнопению, к поклонению, а потом уже к молитве. Аллилуйя! Хвала Иисусу! Хвала Иисусу!
Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не можна ні.
Амінь, амінь.
Ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не вийде ні.
Амінь, амінь.
І шалений хоч світ, ти один лиш вірний,
О, Ісус,
ти незмінний, Ісусе Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний,
Бог богов,
ти незмінний, Ісусе Господь.
Хвала тобі, Ісус.
Цар Христос нас підніс на могутню гору, зруйнувати, зруйнувати нас не вийде ні.
Цар О, мой Бог,
Цар Христос нас підніс на могутню гору, зруйнувати, зруйнувати нас не вийде ні.
О, мой Бог,
І шалений хоч світ, ти один лиш вірний,
Это Иисус.
ти незмінний, Ісусе Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний,
Бог богов и Царь царей.
ти незмінний, Ісусе Господь.
Аллилуйя.
І я би хотів, щоб ми помолилися, щоб Господь був незмінний нашим переможцем в нашому житті.
Амінь.
Нам життя, доля кликає, такі виклики дає, і життя каже, щоб ми боролися. Бо дійсно, якщо так подивитися, кожен день це є боротьба.
Амінь. Амінь.
Вибір між добром, злом, між світлом і темрявою. І ми знаємо, що два царства, вони між собою ворогують. І за нами вибір, де ми будемо. Кожного ранку ми робимо цей вибір.
Амінь.
І я пропоную зараз всім, хто нас чує, нас бачить, помолитися.
Так.
Бо кожен із вас теж має цю боротьбу. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми не одні, ми не залишені.
Дякуємо, Ісусе.
Ти в Слові Твоєму кажеш, що Ти по всі дні з нами до кінця віку.
Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус.
І що Ти, Господь, теж боровся в свій час.
О, Ісус.
І згадуючи ситуацію в Гефсиманському саду, що Твій піт був як краплі крові, Господь, наскільки сильна, велика і потужна була боротьба, що, на жаль, Тебе залишив тоді Отець.
О, Ісус. М.
І Ти кричав йому: Господи, чому Ти залишив мене?
О, Ісус.
Господи, але після того, Боже, Ти ніколи не залишаєш нас, наш, своїх дітей, Господь.
Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Господи, ми не є один на один з нашими проблемами, Господи, з цією пітьмою.
Так, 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 Ісус.
Ти, Господи, за нас, і Ти сказав, той, хто в вас, більше того, хто в світі.
Алілуя.
Ісус, ми дякуємо, що можемо довіряти Тобі.
Дякуємо, Ісусе.
Ми славимо Тебе за це. Спасибі Твою, Господь, охорону, за Твою силу, за Дух Святий, за все оружие, Господь, про яке Ти написав, Господь, в Слові Твоєму.
Слава Тобі, Ісус. Алілуя.
Боже, я молю Тебе, підтримай кожного, хто зараз чує цю молитву.
О, Ісусе.
Боже, Боже, вийти переможцем в тому чи іншому питанні, ситуації, проблемі.
Ти, Господь, переміг на хресті весь цей світ любов'ю своєю.
О, Ісус.
Дивимося Твою руку.
Так.
Хоча весь світ думав, що ти загинув,
Ти Бог.
О, Ісус.
розіп'явши тебе, вони думали, що перемогли, але вони помилились.
Ти Бог.
І в третій день ти це, Господи, доказав, коли воскрес із мертвих.
Алілуя. Хвала.
Боже, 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 благослови кожного, благослови нас.
Благослови, Ісус.
Наш.
Ми дякуємо Тобі, Цар
Дякуємо.
Сьогоднішнього тисячі.
царів, Господь господствуючих і наш Бог богів.
Алілуя.
Ти єсть Альфа і Омега, Ти єсть перший і останній.
Так, так.
І останнє слово, Господи, за Тобою.
Так.
Дякуємо Тобі і слава Тобі, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь. Брати, дякую, я дуже дякую за таку гарну пісню. Так надихає мене, що ми, вот те, которые уповают на Господа, они міцні, як гори. Боже, это здорово, это благословение. Я не знаю, как вы, друзья, но это меня дуже надихає, бо наша крепость в Боге, наша сила в Боге. Для меня, ну, это правда, это благословение, э, что Денис рядом, Артем, и вот сколько, сколько вот мы вместе.
Слава.
И вот я познакомился ближе с Русланом, хоть и у нас были встречи раньше, но ближе познакомился. И знаете, у него особенный подход, он, он э, трудится для детей, проводит программы для детей. Я, к большому сожалению, не смог присутствовать на этих программах, но то, что я успел спросить, люди в восторге. И я не знаю, что он делал, как, но какой-то особенный подход. Ты можешь рассказать, Руслан, вот, вот твое направление, вот э, в начале войны, сейчас ты тогда проводил э, программы для детей и сейчас проводит. То есть спустя э, трех э, лет практически уже ведутся боевые действия.
Да.
Мы видим, вот, вот буквально несколько секунд назад воздушная тревога працювала, буквально, может, может несколько минут назад. Э, и, и такой иногда кажется, конца и краю нету. А у тебя есть жажда, желание, натхнення, як кажуть українською мовою, проводить для детей какие-то программы. Расскажи, пожалуйста, нашим друзьям и мне также, потому что я не присутствовал.
Добре, добре. Це желання дає Господь, це желання, натхнення, це коли служити людям, особливо дітям.
Да.
Я шість років був в християнському театрі, і там я учився, театральні курси закінчував, ми їздили по дитячим будинкам, в тюрми їздили, і там це мої були перві кроки були. Після цього я попав в лікарню, чотири роки волонтерив лікарняним клоуном.
Вау.
Це було волонтерство два рази в неділю, на тиждень ми, у нас команда була, ходили до дітей больних, обласна лікарня, дев'ять відділень.
І коли почалась війна, почали, почали посіщали шелтер дуже великий в селі Волоському. Там прям в школі, школа приймала багато людей, переселенців.
Ага.
Всі, всі спортзали, всі коридори були постелені крова, матрасами. І ми там служили, це, це з початку війни, третій день війни. Там батюшка один, Андрій Пінчук, він організував цей шелтер.
Угу.
І звідти ми чуть-чуть лікарню залишили, служили цим людям півроку і потім знову повернувся до лікарні. П'ятидневка у нас, п'ять, у нас команда залишилась, дівчата багато пороз'їжджалися. Залишилось троє нас зараз, і ми п'ять, п'ять днів на тиждень ми працюємо в лікарні. Онковідділення, гемовідділення, травма, щелепно-ліцева і так далі.
Вау.
І так ми, так ми служимо дітям. Заходимо в образі клоуна лікарняного, е, знайом
То есть ты, ты переодет, ты не, не так, как это, то есть у тебя есть костюм такой, да?
переодет. Костюм, да.
Ага.
Есть, есть маска, сама, сама проста маска, яка це, це носик цей красний, який, благодаря якому можна зайти в любі двері зайти, кро-, кроме хірургії.
Угу. Вот я, я это вот упустил, можно было, было этот носик вот бы сейчас взял бы, одел бы, чтобы хоть имели понимание, кто-то бы сказал бы, что там вы творите там, но это меня бы надыхало бы, если бы я увидел красивый этот носик, да.
Так. Mm. Е, Півроку нас учили на це, півроку я, курси були лікарняного клоуна, і нас учили працювати з больними дітьми, нас привчили працювати з капельницями, з медперсоналом. Це дуже тонка робота, де нельзя лишнього зробити, помилки нельзя зробити, нельзя перегнути палку, нельзя, нельзя дітей, дітей жаліти, нельзя, з ними треба розмовляти як по-дружески на їхньому рівні, любити їх і нести цю любов.
Мгм. Мгм.
Ага.
І так ми... І так зараз це служіння, воно переросло ще, у нас додавалося, школи додавалися, психологічна підтримка. Я закінчив курси Save the Children, спасайте дітей, по психологічна програма в ігровій формі. З цієї програми ми заїхали дев'ять шкіл в Дніпрі. Дніпрі.
Угу.
Це не просто дітям програму, це у нас більше євангелізація на клон.
Угу.
Нам, нам дозволяють, дозволяють молитву робити з дітьми, нам дозволяють дитячі біблії роздавати в кінці програми. Ми за це, <clears throat> ми за це не беремо кошти, це як, це таке служіння у нас.
Угу.
І благодаря цьому, що ми не беремо кошти, нам дозволяють на наших условіях проводити цю програму, вставляти християнські нотки.
І також в Харків потрапили е, сьогодні.
Да, дякую, дякую, дякую.
З початку війни ми були в метро в Харкові, служили
Да.
М.
людям, як вони жили тоді ще в вагонах жили.
Вау.
Ми приїхали.
Почекай, то есть вы еще в начале, бо мы не встречались.
Ми так, в началі війни ми приїжджали, у нас команда була, ми служили дітям, програми психологічна підтримка.
Вау. Угу.
Людям так давали такий толчок переключитися від війни, переключитися, що ми, що вони нам потрібні.
М. Мгм.
Ми приїжджали з другого міста, показували, що ми їм любимо їх, що вони не самі залишились тут.
Дякую вам, дякую, Руслан.
Що, що ми, ми, ми все-таки связь є, ми вас любимо, ми вас пам'ятаємо, ми, ми за вами наблюдаємо. Я сам родом з Харківської області, для мене Харків – це близьке, близьке місце. Всі родичі в мене в Харківській області живуть. Таке служіння. Сьогодні послужили в Харкові, ми були, у нас було три служіння дітям в селі, там місто, як місто забув називають, Південне, і в Харкові служили.
Да, і, і буде, буде, да, і, і также Харків.
І буде, буде, служили ми так, і бабусі були у нас, і бабусі, і танцювали, і бабусі, і в ігри грали, і на питання відповідали, ми ділили команди.
Ну, напевно, що в Харкові такі люди активні, що или это везде бабусі у вас танцюють.
А у нас бабусі, у нас, е, у нас в лікар... нас вчили в лікарні, так. Ми, е, лічно я більше, більше, знаєте, дуже багато розвлікаловок для дітей, ну для дорослих це, ну, цього мало.
Ага. Ага.
І я, я чаще всього, моя напарниця більше до дітей в лікарні, я більше до дорослих. У мене з дорослими більше общення, через яких я там вже потім можу на дитину переключитися.
М.
Дорослі цього більше, більше нуждаються в цьому. Більше ранених людей, дорослих, тому що вони думають, як якісь розходи покрити, дитину накормити, дитину в школу відвести.
Да, да, да.
І я більше з дорослими підлітками, підлітки, дорослі, батьки, отак і працюємо так.
Угу, угу.
Психологічна підтримка.
Руслан, я готов был еще слушать, слушать и слушать. Друзья, если вы захочете пригласить, вот вам надо связаться, э, можете мне написать, я там Денису, там и как-то э, Руслану передадим, если вы хотите проводить э, для детей какое-то мероприятие. Я как понял, что бра- брати з Дніпра, они завжди відкриті. І дякую, Руслан, дякую, що,
Дякую, що
Да.
що з перших днів війни ви здесь.
прийшли.
Я, я даже не знал, що ви в метро проводили е, зустріч, бо наша молодь теж і команди е, працювали там. І, вот, и для нас это благословение, что со всех сторон в первые дни вы поддерживали, и уже сколько уже прошло, у вас есть бажання также поддерживать. Так что дякую, пусть Бог благословит.
Дякую вам, що запросили нас.
А, Денис, я, я вже в церкві кажу, і я, я постійно кажу, що ти наш, ты не двоюродный, ты никакой родич, ты родной наш человек. Поэтому для нас это благословение. Ты же знаешь, сколько слов э, хороших я могу говорить о тебе. Э, иногда вот я кажу, что святые, а потом комментарии пишут, что что там за святые, там, поэтому э, святой ты человек, и родной ты наш человек. И вот я смотрю, уже слово ты открыл, слово для ободрения, для вдохновения. Проповедовал нас в субботу в церкви, это очень сильно вдохновило, потому что время сейчас не бояться, потому что время быть смелым, как львы, но смелость наша на самом деле в Иисусе Христе, это Он дает нам силы, дает нам натхнение.
Да.
Так что как ты нас сейчас хочешь вдохновить?
Амінь.
Пожалуйста.
Я, по-перше, хотів би сказати, що дуже дякую Богу за можливість служити Йому. І коли ми зустрічаємося з Ілією Петровичем, з іншими служителями, з людьми, які відвідують церкву, це велика можливість, коли ми можемо послужити один одному, підтримати, поділитися спільною вірою, тому що мене дуже надихає, коли церкви відкриваються.
Да. Так, так.
І я дуже хочу, щоб все більше і більше церков ставало.
Аминь, так.
І не просто ставало більше церков для статистики, але щоб люди реально навертались до Бога і їхнє життя змінилося.
Угу. Аминь.
Ми коли були сьогодні в різних місцях Харківської області, я бачу, що люди приходять.
Аминь.
Це люди нові, які новонавернені.
Так.
І мене це надихає, що люди шукають Бога. І наша задача, як служителів, показати їм приклад, тому що одного часу наше життя змінилось після зустрічі з Ісусом Христом. Я завжди кажу людям, що все добре, що зі мною трапилось, це відбулось вже в церкві.
Mm.
Та, я дякую своїм батькам, дякую там за те, що виховували, були поруч.
Угу. Слава Богу.
Але навіть батьки мої завжди свідчили, що церква і віра в Бога від певних негативних речей, вона просто зберегла і Бог береже.
Слава Ісусу.
І я дуже хочу, щоб ми були інструментом в Божих руках. І хочу зачитати одне місце Святого Письма, це друга Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Написано: «Бо очі Господа оглядають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддано йому».
Угу.
І коли ми якось з дружиною спілкувалися, дружині своїй я довіряю, я її сильно люблю і вірю, тому, тому що вона дуже мені подобається, що вона також дуже полюбляє читати Святе Письмо.
Слава Богу.
І якось ми з нею розмовляли, і вона мені думку таку сказала, каже, що в, на івриті в оригіналі це слово, яке тут перекладається, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддано йому, Буквально буде звучати таким чином, щоб явити себе сильним в тих, чиє серце цілком віддано йому.
Слава Богу. Угу. Угу.
Якщо ми будемо читати, можна сказати, бо очі Господа оглядають усю землю, щоб явити себе сильним в тих, чиє серце цілком віддано йому. Що Бог в нас хоче явити свою силу через нас.
Амінь.
І тому, коли ми цілком віддані йому, довіряємо йому, Бог буде використовувати нас. Навіть коли нас хтось буде не розуміти, навіть коли перед нами будуть складнощі, не всі будуть розуміти, тому що весь світ лежить у злі, ми про це читаємо в Святому Письмі.
Так.
Але Бог знаходить таких людей, які довіряють йому, для того, щоб явити себе сильним в тих людях.
Амінь.
І я хочу, щоб ми були дійсно тими людьми, через яких Бог буде діяти. Що б не відбувалося навколо, щоб у нас була ця віра в нього, тому що завдяки Богу ми сьогодні маємо певні добрі речі, тому що в Писанні написано, що наш Бог, він є Богом добрим.
Амінь.
І нехай Бог поблагословить нас і дасть сили і надалі служити Йому, щоб не відбувалося. У нас є місія від Бога, і щоб ми цю місію виконували.
Амінь. То есть Бог является источником силы, источником добра, любви, натхнення, святости.
Так. Так.
Ну, тоді помолись, будь ласка, чтобы мы были всегда зависимы от Бога, чтобы мы не стали независимы от Бога, а всегда зависимы от Бога, потому что только зависимо от Бога нам поможет, друзья, преодолевать все трудности, которые мы встречаем на пути.
Добре. Господь, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за цей ранок, дякуємо Тобі за Твою милість,
Дякуємо Тобі, хвала Ісус.
Слава тобі, Господь, хвала тобі,
Господь. І ми молимо
Алілуя.
честь, слава тобі.
Тебе, допоможи нам бути вірними Тобі, завжди
Допоможи, Господь, благослови.
Допоможи.
Так, Господь.
залежати від Тебе.
Угу.
Так, Ісус.
Я молю Тебе про те, щоб нам усвідомлювати, що без Тебе
Благослови,
Поможи.
ми безсилі, і щоб в служінні нам служити з Твоєю силою, щоб нам жити і служити Тобі
Господь. Так, Господь. Благослови.
Хвала Тобі.
разом з Тобою. Не, не намагатися щось робити без Тебе, але я молю Тебе, будь центром нашого поклоніння, центром нашого служіння.
Просимо, Ісус.
Я молю Тебе, щоб нам просто е, не уявляти свого життя без Тебе.
Просимо, Ісус. О, Ісус, поможи.
Тому що Ти, адже Ти дав нам сенс, е, сенс для нашого життя. Ти зробив все, щоб е, ми сьогодні мали життя і могли являти Твою святість.
Хвала Тобі, Ісус.
І я молю Тебе, Господи, яви себе сильним в нас.
Хвала Тобі.
Jesus, Jesus,
Хвала Тобі.
Я молю Тебе, являй свою силу через нас.
В ім'я Ісуса Христа.
Нехай багато людей ще через наше служіння, наші проповіді, наше життя, вони зможуть познайомитись з Тобою, великим Богом, Богом добрим, який є джерелом вічного життя, який дає життя.
В ім'я Ісуса Христа. Так, так, так. Так.
Ми віддаємо все в Твої руки і також благословляємо свій народ, свою країну і мовимо, допоможи нам служити людям, допоможи нам являти Тебе цьому світові.
Так. Благословляємо. Допоможи.
Ми віддаємо все в руки Твої.
Допоможи.
Дякуємо Тобі за помісні церкви Харкова, Харківської області.
Так. Хвала Ісусу.
Я молю Тебе, підтримай і братів, священнослужителів, їх родини, наповни силою своєю, щоб вони в цей час продовжували служити людям.
Хвала Тобі, Ісус. Просимось. Просимо.
Як би там що не було, я молю Тебе про те, щоб Тобі бути нашим центром і нам черпати свої сили в Тобі. Дякую Тобі, наш Спаситель і Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Дякуємо.
Амінь.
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 Браті, дякую. Дуже дякую, що ви посетили нас. Дякую за ваше служение. Ви благословение для, для
Дякуємо.
Дякую навзаєм.
Дніпра, благословение для Харкова, благословение для України. Друзі, давайте ми разом скажемо славетну молитву, благодать
Амінь.
Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.